Вислухаймо святе Євангеліє миру всім.
І духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час, коли Ісус промовляв, промовляв до народу, мати його і брати стояли на дворі, бажаючи з ним говорити. Каже один до нього: он твоя мати і твої брати стоять на дворі, бажаючи говорити з тобою. А він відповів тому, що говорив до нього: хто моя мати і хто мої брати? І, вказавши рукою на своїх учнів, мовив: ось моя мати й мої брати, бо хто чинить волю Отця мого, що на небі, то мій брат, сестра і мати. Того дня Ісус вийшов з дому і сів край моря, і зібралася коло нього така сила народу, що він увійшов в човен і сів у ньому, а весь народ стояв на березі, і він почав їх і навчати у притчах. Будьмо уважні. Сказав Господь: ніхто не засвічує світила, щоб його вкрити посудною або поставити під ліжко, а навпаки його ставлять на свічнику, щоб ті, що входять, бачили світло. Нічого би нема сховано, що не стало би явним, і нічого тайного, що не стало би знаним, і не вийшло би наяв. Вважайте, отже, як слухаєте, бо хто має, тому додасться, а хто не має, візьмуть і те, що здається, ніби він має. Мати його, брати його прийшли до нього, та через народ не могли до нього приступити. А йому сказали: мати твої, брати стоять на дворі, хочуть бачити з тобою. А він відповів: мати моя, брати мої, це ті, що слухають Слово Боже і виконують його.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Мати мої і брати – це ті, що слухають Слово Боже і зберігають його. <clears throat> Знаєте, два Євангелія з різних євангелистів, то від Матея, то від Луки, але ми бачимо, що описують вони, ну, якби різні події. Там каже, що не засвідчують, ніхто не засвічує світла, не ставить його десь під ліжко, ставить на свічнику, щоб всі бачили. Тут говориться про просто, що Христос навчає, і прийшли брати його, мати, і хочуть з ним зустрітися. І знаєте, Як ви собі думаєте, <clears throat> чого прийшли брати і мати і хотіли з ним зустрітися? Може, тому що він <laughs> мало вдома бував? Чи може їм щось треба було? Чого могли вони прийти до нього всі, всією цілою родиною? Найперше мені, що приходить на, на думку, це що вони зібралися кудись іти в гості, знаєте, на якусь поважну подію. Як і ми часто кудись збираємося, десь в когось день народження, в когось там весілля, чи ще якась подія, якась інша, і нас запрошують в гості. Ну, та й ми, як то є родина, та й беремо, збираємося, з усіма йдемо, так, цілою родиною. Але Христос, знаємо, що Він там проповідує, ну і ця вся родина йде туди. На них зразу звернули увагу, бо тому що вони були одягнуті трохи по-святковому, бо йшли. І на них звернули увагу, каже, ось мати твоя, брати твої стоять на дворі і там чекають на тебе. Що відповідає Христос? Він каже, брати мої, сестра, брат і мати, і сестра – це ті, що слухають Слово Боже і зберігають його. Дивіться, як ми звертаємося у церкві один до одного. Каже священик, дорогі во Христі, браття і сестри. Він звертається до тих, які слухають Слово Боже і зберігають його. Якщо ви навіть слухаєте Слово Боже, але його не зберігаєте у своєму серці, не знаходите йому місця, з одної сторони, що там нема місця для Слова Божого, з другої сторони, ніколи не задавався тим питанням, що там той священик читає, то ти не можеш бути ні братом, ні сестрою. Бо саме головне – послухати Слово Боже і зберегти його. Щоб то Слово мало в тобі місце, щоб ти будував себе в Бозі. Бо якщо ти хочеш спасення, якщо ти хочеш прийти до Бога, <clears throat> то ти маєш себе збудувати для Бога.
Неможливо будувати щось, не маючи матеріалу. Віра приходить до нас через слухання. Так? Як ти можеш прийняти віру, як ти не ходиш до церкви, не слухаєш е, проповіді, якщо ти не береш ніякого е, активного життя у пізнанні Господа Бога, ти не читаєш нічого, ну, ти абсолютно не укріпляєш свою віру, ти як ти можеш її мати? Ми можемо часом путати традицію, бо ходжу до церкви, йдуть люди, та я йду, е, от пасочку світять, та я несу кошик, е, йдуть колядувати на Різдво, та я йду з колідниками, колядую, навіть добре колядую, вивчив пару колядок. Але це є виконання традицій, це аж ніяк не є укріплення у вірі. Віра через слухання. І тому, щоб себе збудувати у Бозі, ми маємо ходити до церкви. Ми маємо читати Святе Письмо. Ми маємо читати духовну літературу. Будувати себе. Світ сучасний, особливо, він є такий, знаєте, постмодерний, він все можна, людина в центрі світу, людина все має право робити все, що хоче, оце максимальні свободи, максимальні там рівність і так далі. Я не є проти свобід, проти, проти цієї рівності, я не є проти. Але ці речі вони руйнують. Вони руйнують віру. Віру в Бога. І тому, якщо не, не працювати над собою, хочеш ти того чи не хочеш, суспільство, сучасний світ, він тебе зруйнує, нівелює, просто зрівнає з, з рівнем. <laughs> Знаєте, як, якби взяти землю за якусь рівність, за якийсь рівень, і кожна людина, котра десь там вилазить, всіх рівнають і все. Тому будуємо себе у Бозі, будуємо себе у вірі, знаходімо місце для Слова Божого, яке би мало місце мені, щоб Христос мені сказав: ось моя сестра, мій брат і моя мати. Це ті, що слухають Слово Боже і зберігають Його. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!